Слава Ісусу Христу! Мене турбував остеохондроз позвоночника, відкладення солей. І після молитви отця Олега мені стало краще, біль відступив. Я дуже дякую Господу Всевишньому за допомогу, за цілющі молитви отця Олега і за це святе місце.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Володимир. Я вже не раз давав свідчення, то зараз також у мене коротеньке. І коли в мене почалася сесія, я вже розказую, як я поступив, якщо все з Божою волею. Вже хто був тут, то вже знає. І в мене була сесія, тут я був прийшов собі, все, маю бажання сповідатися хоча б раз у місяць. І прийшов, і тут дівчина, вона теж прийшла. Я їй не думав просити за це, але думаю, прийду швидше, щоб посповідатися. Тут приходить дівчина і просить, щоб отець Олег помолився у неї за здачу чи захист екзамена свого, чи дисертації, щось в цьому роді. Я туди думаю, та я теж попрошу, щоб і мені отець Олег за мене помолився, хоча з другим наміренням. То отець Олег каже, добре, помолився. Помолився, і так, що в мене сесія дуже пішла легко, що було усне опитування, то найбільші оцінки отримав, що так Бог вчинив. І дякую Господу Богу, отцю Олегу за ці зцілюючі молитви, за це прозріння, що Господь Бог вислуховує і отця Олега, через отця Олега нас, і щиро вдячний, слава Богу. І та, що просила, теж здала, чи захистила дуже успішно. Дякую Господу Богу, отцю Олегу, слава Богу.
Христос народився. Хочу дати свідчення, яке сталося, можна сказати, чудо. Мені, коли то в середу, цю середу, позавчора, дочка каже: мама, ми їдемо у Буковель на гори кататися на лижах. Але в неї, я кажу, а як ж ти поїдеш, ти маленька дитина грудна, 5 місяців треба годувати, а то ж цілий день. І почала її відговорювати, але вона мене не слухала. Каже, збираємося завтра їхати. І я пішла до отця Олега, просила його за молитву, щоб він помолився, щоб такого не сталося. І вона, сталося тоді чудо, що вона не поїхала, бо чоловіка її не відпускали з роботи. Але вона пообіцяла, що вона поїде вівторок, тобто вчора. І сталося знов, я знов просила отця Олега, і знов сталося чудо, вона не поїхала. Я кажу, що сталося, їй заболів поперек. Вона пішла до лікаря. Кажу, сміх і гріх. Богу дякувати, слава Ісусу Христу.